Захисники ліквідували понад 300 тисяч окупантів. Про таке повідомив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. Він зазначив, що цей показник демонструє ефективність оборонних дій та високий професіоналізм наших бійців. Крім того, українські війська завдали значних втрат ворожій техніці. Уражено майже 30 тисяч одиниць автомобільної техніки супротивника, що суттєво підриває можливості армії РФ щодо постачання та пересування. А Євросоюз прискорює створення стіни дронів на східному кордоні. Зокрема, Україна поділилася технологіями, які вже довели ефективність проти атак окупантів. Про це повідомляє Financial Times. Приводом створення такої стіни стали нові інциденти з порушенням повітряного простору НАТО російськими безпілотниками. Нещодавні події в Польщі та Румунії показали, що Альянсу доводиться використовувати дорогу зброю проти дешевих дронів, і це створює вразливість, якою Москва може скористатися. Щоб закрити таку прогалину, Брюссель запропонував країнам ЄС використовувати спільне фінансування і закуповувати перевірені системи.